І знову бій, жорстокий, довгий бій. Тремтить сльозою сиво-чорний ранок. Матусі серце тоне у журбі, бо кровоточить болем його рана. Вже третій день, як телефон замовк. Вона не спить, не їсть, живе чеканням. І мозок пухне від важких думок. А мати згадує своє із ним прощання. Веселий, ніби сонечко, синок. Ти не сумуй, живим я повернуся. На твій завжди чекатиму дзвінок. Казав і цілував свою матусю. Коли ж ти виріс, думала вона. І рухи, й погляд зовсім чоловічі. Що робить із людиною війна? Все заглядала синові у вічі. І він пішов, упевнений, міцний, ішов назустріч небезпеці й долі, у саме пекло чорної війни. Принести мир, щоб людям у долонях, а біля серця мамин оберіг. Той мусив сина всюди рятувати. Удома ждали батьківський поріг. І замучена безсонням сива мати. Вона чекає, третій день чека. Перечитала всі-усі молитви, а з серця сина тихо кров стіка на цьому непростому полі битви.